Життя вам дало другий шанс. Ви залишилися живими, і це саме головне, що у вас просто все вдасться. Просто варто спробувати це, це необхідно. І повернутися до життя.
З Іваном я познайомився в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли був відбір на Invictus, на наступний Invictus для нашої країни. До мене попали хлопці, які ніколи не займалися плаванням. Да, вони вміли плавати, вони вміли плавати по-своєму, але це недостатньо було для того, щоб вони змагалися на спортивних змаганнях найвищого рівня.
Я до того взагалі не займався спортом. Абсолютно. Я вирішив спробувати просто. І я вже знав за Invictus раніше, що були змагання в Сіднеї, що були змагання в Торонто. Я, чесно, захоплювався цими хлопцями і дівчатами, які приймали там участь. І, ну, це давало мені стимул просто якось рухатись далі, тому що, скажімо так, після травми це було дуже важко зробити. Е, я відчував свою абсолютно таку безпорадність і неспроможність.
У нормальної людини, здорової людини працюють всі м'язи. І е, в плаванні е, всі м'язи майже на, мають навантаження. Тут е, у Івана, якщо е, поранена спина і ноги майже е, не працювали, все навантаження треба було перенести на верхню частину тулуба, е, там, де плечовий пояс, руки, е, м'язи живота, щоб він все це тримав. І от таким чином ми, я підбирав вправи, Іван дуже гарно все виконував, дослухався до моїх рекомендацій.
Це був дуже довгий шлях, дев'ятсот сорок вісім днів. Я спробував те, чого я не робив. Бо дійсно до цього це найбільший контакт з водою, це був душ. Все. Більше ніякого. І думаю, а чому б не спробувати? Реально, вже гулять так гулять. Раз спортивні змагання, ну так давай плавання. <laughs> Ну, жалко, що стрибків в висоту не взяв. <laughs> Ще.
Якщо людина по-справжньому міцна, мотивована, навіть не дивлячись на важкі поранення, на наслідки поранення, Так і якось в, в, в тебе. Люди здатні на фантастичні речі. Ну, наші так то, точно здатні на фантастичні речі.
Він пересувався е, на своїх ногах, е, але дуже-дуже повільно, такими е, дрібними шажками, такими. Але в воді, в воді йому ставало легше, е, тому що е, вода зовсім інша середа.
Пішли, скажімо так, десятками, <laughs> сотнями літрів випитої води в басейні. Я просто я не міг плисти, я захлинався, плив, захлинався. Знову ж таки, це було достатньо складно, але я старався не зупинятися, точніше, працювати над собою кожен день, постійно. Спорт для мене став в житті основним пріоритетом на деякий час, ну, точніше, навіть на час Інвіктуса, тому що змагання переносилися через пандемію, через дуже багато причин і, скажімо так, ми як називали себе вічна збірна, <laughs> бо дійсно два роки готувалися. Ну, я радий, що в мене були цих е, два роки. Підтримка побратимів, звісно, вони мені пропонували тренуватися прямо в Сіверському Донці, <laughs> а особливо, якщо буде артобстріл, <laughs> ще набагато буде інтенсивніше тренування. Прыжки в окопи, забіг на дальні дистанції, влучна стрільба. Для мене мій син, я завжди для нього хочу бути прикладом. Його є, він зараз захоплюється там, там Марвелом і Ді Сі, це знову ж таки супергерої, це все. Я хочу бути на рівні з ними, точніше, бути навіть вище них, точніше, щоб татко став головним прикладом, а не Флеш там, чи Людина-павук. І я йому показую просто, ну, даю приклад, як потрібно, що ніколи не потрібно зупинятися на досягненому, лупати цю скалу далі і далі, як би не було важко. Там немає конкурентів, е, точніше, суперників чи щось. Це мій побратим. І я його так само підтримую і душею бажаю йому, щоб він зайняв першу сходинку. Да навіть не важливо, навіть якщо він займе останню сходинку, він це зробив. І він був поряд зі мною, це своя спільнота, це там, де ти можеш поділитися своїми тривогами, переживаннями, своїми страхами, відкритися і не боятися те, що ти будеш розкритикований кимось.
Хлопці тебе підтримують і зрозуміють. Це така сама твоя бойова група, з якої ти виходив там на фронті. Це та сама підтримка. І зараз, хлопці, ви потрібні просто тут так само, ви необхідні. Тому що саме головне, ви є представниками цієї нації, ви її боронили.
Хлопці, подавайте заявку, ми вам допоможемо всім, всім, чим можемо. І спорядженням, і психологічною підтримкою, і, і тренуваннями по всім видам спорту. В нас дуже гарна команда тренерів і керівників Invictus. Це ви відкриєте щось нове для себе.
Це те, коли спорт дійсно не, не калічить людей, тобто не, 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 не приводить їх в який глухий кут, а дає можливість вийти з глухого кута, якщо хтось в такому куті.
Волію те, щоб дійсно хлопці долучалися до цього і щоб цим займалися, що просто їх тут чекають. І що нічого не втрачено, що так, є певні проблеми зі здоров'ям, але це не про те, ви це можете зробити завдяки підтримці і завдяки тому духу, що ви українці.